Об'єднаної громади. Це і соціально-культурний розвиток, це і підтримка, ну, називаємо так, всіх тих починань, які ми будемо в об'єднаній громаді проводити. Суми там звучать, як вони сказали, розрахована ця програма на 5 років, суми звучать 50 мільйонів доларів. Ви не думайте, що вони прийдуть на счет селищної ради, але вони прийдуть на програму і, називаємо так, спонсори, підрядчики виконають цю роботу. Ми тільки будемо вместе з вами приймати і аплодувати за те, що вони нам на нашій території що то добре зробили. В прошлому році ми участвували в деяких програмах, обласних програмах
«Разом у майбутнє».
«Разом в майбутнє». В цих програмах у нас було два моменти, ми в них виграли, це дитячий майданчик і кожному під'їзду скамейка з урною. Одна програма на 85 тисяч, а друга на 200 тисяч. Ну, 200 тисяч там більше не було. Мерефа, наприклад, місто, воно поучаствувало і виграло 18 таких програм. Ну, я хотів би того, щоб наша громада у 2017 році теж поучаствувала і не два, а щоб 20, а то й більше програм було задіяно. Ну, і якщо питання.
Пожелания есть.
Так.
Я выражу такое мнение, я думаю, всех. Федор Степанович, я вот перед этим обращалась, и, конечно, хочется гарантии того, что действительно мы будем по-прежнему жить хорошо, а хочется еще лучше.
Ні, ну, гарантії ви в тому хочете, щоб криші відремонтувати, знаю.
Вот я Сейчас об этом и говорю.
Вікна поміняти я теж знаю.
Сейчас Ні.
Дайте трохи коштів, А хто дайте? От візьміть просто. Те, що